Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про вогонь. Вогонь завжди потрібний людям. Сила його надзвичайно велика. Її використовують для тепла та приготування їжі у побуті, для одержання струму у теплоелектростанціях, для виплавки металу в доменних печах, для запуску космічних супутників. Але буває вогонь і злим. Він може спричинити пожежу, що призводить до значних матеріальних збитків і навіть до загибелі людей. Вогонь – найстрашніша в світі стихія. Необережне поводження з вогнем може призвести до виникнення пожежі. Пожежі часто виникають через такі причини: несправність або неправильна експлуатація електрообладнання, газових плит, електричних та побутових приладів. Увімкнення в одну розетку декількох побутових приладів великої потужності. Сушіння речей над газовою плитою. Необережне поводження з вогнем та ігри з вогнем. Збереження легкозаймистих матеріалів та речовин на балконі та вдома. Недотримання правил безпечного використання пічного опалення. Удари блискавки. Порушення правил безпеки під час розпалювання вогнища на природі. Отже, діти, запам'ятайте, недотримання правил пожежної безпеки призводить до пожежі та дуже трагічних наслідків. При пожежі треба телефонувати за номером 101.
Запрошую вас пограти в гру «Горить, не горить». Я буду показувати картинки предметів, а ви будете називати, горить цей предмет чи не горить. Тож починаємо. Монетки горять? Не горять, вірно. Сірники горять? Горять, так. Вода горить? Не горить, вірно. Парканчик горить? Так, може горіти. Ложка може горіти? Ні, не може. Іграшки можуть горіти? Так, можуть. Серветки можуть горіти? Вірно, можуть горіти. Молодці, дітки!
Для розваги і для гри сірників ти не бери, бо з вогнем погані жарти. Жартувати з ним не варто.
Уважно розгляньте зображення на мнемодоріжках і складіть речення. Пожежник вогнегасником гасить вогонь. Сірники дітям не іграшка. При пожежі дзвоніть за номером 101.
Пожежник гасить пожежу. Будьте обережні з плитою. Не залишайте увімкнену праску.
Молодці, дітки!
Завжди пам'ятайте правила безпеки та не нехтуйте ними. Бережіть себе. До наступної зустрічі!